Привіт! Я буду читати біблійні оповідання. І я тут так файно розмалювала.
Ну, читай, донечко.
Друге створення світу.
Ні. То лиш, Яночко, друга глава, а не друге створення. То перший раз, як Бог створив.
Давним-давно не було чудового світу, не було людей, була тільки пітьма. Бог був на небесах, він вирішив створити землю й небо, і це все сотворив із нічого за 6 днів. Бог просто вимовляв слова, і те, що він вимовляв, з'явилося. Він сказав: «Хай станеться світло», і з'явилося світло. Бог назвав світло днем, а пітьму ніччю. Це відбулося у найперший день, а другого дня Бог словом створив чудове блакитне небо, а на небі пухнасті хмари. <clears throat> Потім третього дня він наказав водам зібратися річками й океанами, з'явилася суха земля, але на землі дерева, овочі, усе було чудовим, але Бог ще не закінчив свої справи. Наступного дня, згідно його слова, на блакитному небо було чудовим вдень і вночі. П'ятого дня Бог створив риб і птахів, величезні акули почали літати, великі яскраво червоні птахи, кардинали та крихітні пташечки, колібрі, з'явилися сови, павичі й голуби.
Молодець, скоро читала Яночка. Все зрозуміло. Ну, розумничка. І це в другому класі. 7 рочків Яночці. Ну, молодець. А наступного разу прочитаєш ще. Ну, що будемо читати?
Все.
Так, гріхопадіння. Чому Бог вигнав Адама і Єву із Едемського саду, рая. Так, молодчинка.
Я буду розмальовувати.
Іде далі розмальовувати Янка лівою ручкою. І так гарно розфарбовує, не виходить за межі. І все знає підібрати, якого кольору. Старається. Молодчинка, Яночка. Але так добре не пригинайся, Яночко, бо ти в нас рівненька була, струнка дівчинка. Ти ж добре бачиш. Ну, молодець, старається Яночка. Вона й любить просто. Ну, і скоренько то в неї виходить. Так, Янка ручкою. Мій татко купив. Ну. Ну, а пока скажеш?
Пока всім.
Молодець.